Всіх вітаю із Епіцентра. Хочу сьогодні зробити огляд на декор до Великдня. З Епіцентра я ще не робила такий огляд. Дуже гарно у них прикрашена арочка. Саме в цьому епіцентрі на 7-му кілометрі. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу, в якому саме епіцентрі я роблю огляд. І так, будемо дивитись, що цікавенького тут, чи відрізняється від інших магазинів. Ну, бачу, що відрізняється. Ось, наприклад, така ваза. Ну, це точно <laughs> ніде я не бачила, як таке яйце, да? Класно зроблена. Ваза кашпо, яйце від бренду Етерна, 237 гривень в білому кольорі, 12,5, висоту 8 см коштує. Так, тут прямо написано на цій вазі ціна 495 гривень. Ось такий великодній кролик коштує 813 гривень, 612 такий кролик. І ось дуже гарненькі такі вони, як хтось на кріслі, з возиком, по 399 гривень. Далі є свічки, прикрашені на Великдень. Так, свічка яйце, ось оця мені подобається по кольору, дуже приємна, по 62 гривні. Показую це все без знижок, а на тій стороні вже є знижки. Також ось такі свічки, запаска до лампадки, 61 гривня, 75 годин, 42 години від Ореола, 33 гривні. І запаска до лампадки на 24 години 21 гривня коштує. І сама лампадка фіолетова, до речі, прикрашена по-різному. Так, є фіолетова, є біленька лампадка, є, дивіться, тут з малюночком внизу, з більш прикрашеним, гарним, там різні малюнки. Ось така лампадка фіолетова, написано квіти, ну ось оця в асортименті 76 гривень коштує. Ага, ось така ангел біла з янголами, 82 гривні. Ой, це мені подобається. Такі кошики цікаві, як хендмейд, начебто виглядають. Зайчик. Ну, це для дітей. 145 гривень, 195 ось такий з вушками. І такий же 145. Знову запаски до лампадки, це вже від іншого бренду. 64 гривні, 29 гривень і 19 гривень. І лампадка 20 гривень. Тут іще о, свічка яка. Оця цікава свічка, 99 гривень. Ось така 99, така 99, 269. Свічка як два яйця, так, ну, цікаво придумано. Подобається мені. Також 69, 132 гривні. Є курочка, а є такий кролик великодній. Тут у нас, ой, який гарний, гляньте, вінок дуже гарно зроблений. Якось так прям по-іншому, інакше, не такий, як скрізь. І навіть, може, це і не вінок називається, це як прикраса яйця ставити, скоріш за все. Так, що це називається? 456 гривень.
Вінок декоративний, да, 456 гривень іде без знижки. Ну, дуже він файно виглядає, ось так вам його покажу. Красивий. Далі йде такий кролик, також цікавий, легенький, так як з натурального чогось зроблений. 550 гривень коштує. І ось оцей кролик коштує перечеркнуто 1100, не знаю, перечеркнуто, нової ціни не написано. Далі лампадки є по 102 гривні, вони більшого розміру, і найменшого розміру по 34 гривні. Тут іще свічки по 64 гривні, по 109, свічка яйце, таке як перепелине, також гарненько виглядає, 44 гривні. 40 гривень Христос Воскрес, веселих свят, 40 гривень. Так, тут ще якісь ще по 39 ось такі, ну ці набагато гарніше, за 44 навіть вам порівняю. Дуже гарненькі. 109 гривень такі свічки. Тут у нас рушник великодній. Ой, гляньте, як прикрашений. Христос Воскрес. Він вишитий такий, як золотом і сріблом, як начебто льняний. Едельвіка. Назва виробу рушник великодній. Так, склад бавовна, 48%, 54 льон. Ну, заклеїли, хто виготовляє, мені здається, Україна, тому що український напис, рушник великодній, льон, бавовна. Тут навіть написано 299 гривень. А тут бежевий ось такий з яйцями, 159 гривень. Так, 72 на 30, а оцей рушник 70 на 30, трішки меншого розміру, оцей трішки більшого розміру. Так, рушник. Це також від цього ж бренду. Меланхолінія, бежевий, бавовна. Ну, ладно, я так вирішила, що це Україна, судячи, що все написано українською. Ще ось такий Христос Воскрес, також рушник 299 гривень, 70 на 30, також бавовна і льон. Тут свічки, ці кролики стоять. Отут уже знижки, бачите, рушники. Написано Великодня. Великодня, може, Великодня. Ну, не буду розгортати, бо тут ніде 49, це просто тут стоїть, бачите, як посеред цього, скажімо, проходу. І ще такий рушник 49 гривень, вони 100% бавовна, 45 на 60 є просто як з яйцями. Тут написано паски. Смачної паски, зрозуміла, зараз глянемо. А тут гарного Великодня. От два написи по 49 гривень. Це вже, до речі, знижка на них іде 25%. Далі, ой, які тарілочки обідні.
Ну, гарно. 199 гривень. Це кераміка Банні Пінк, 21 см від Лефарт. 10% знижка. Невелика, але вже все ж таки знижка. І 237 гривень більша тарілочка. Тут інший малюночок, 26 сантиметрів. Ну, гарно виглядають вони. Мені подобається рожевий приємний колір. Фруктовниця двоярусна, ось така зелена зверху, далі рожева. Також невеличка знижка, 633 гривні, замість 704 гривні. Це у нас <clears throat> це така дошка маленька, да? Чи підставна. Ну, це блюдо для яєць, це я зрозуміла. От блюдо для яєць. Ось так зроблено. Порцеляна 597 гривень. Від Лефарт також 10% на нього знижка. І тут також порцеляна, така ось чашка. 264 гривні. І, ой, тут гляньте, як гарно. Малюнок дуже гарний, дуже гарний. В віночку кролик придумано. Цікаво, 261 гривня. Вони йдуть завжди в коробочках. Ось тут, бачите, малюночок і як на подарунок можна також. Так, оце я тільки ціну не знайшла на цю дошку маленьку. Така вона гарненька і повісити на кухні. Дуже гарно виглядає. Ось до неї коробочка, може тут ціна. Ні, дощечка кролик, 19 сантиметрів. Не знаю, чому нема ціни, може десь впала. Так що вибачайте. <laughs> Далі ось така ще тарілочка керамічна. <laughs> Класні кролики, 224 гривні, 21 сантиметр. О, а тут тортівниця, зараз покажу. Ось вона так трішки, бачите, як край в неї вищий іде. І ось так ніжка зроблена. Гарно ця тортівниця виглядає. Я її обережно ставлю. 624 гривні, невеличкі знижки по 10%. Є ємність для сипучих на 450 мл. Кришечка з силіконом, гарненько край так зроблений. Оці приємні кольори такі, 284 гривні. Лаванда Сторіс. Ємність від Лефарт. І ємність на 1 літр 334 гривні. Ось така підставочка є для яєць. Ой, тут, мабуть, аж на 12 яєць, мені здається. 2, 4, 6, 8, 10. Да, на 12, 525 гривень. І тарілка обідня, і риси 275 гривень. Велика, 26 сантиметрів. Далі є подушки декоративні по 499 гривень, 45 на 45. Тут у нас рушник великодній. Ой, він так вишитий. Гарно. 72 на 30, білий, 259 гривень. Ну, хто це сюди положив? Кролики знову.
По 619 гривень. Це у нас набір серветок. Гляньте, як цікаво запакований, 7 штук за 119 гривень. Набір серветок зроблено в Україні. Угу. Гарно як виглядають. Вони є тут в різних кольорах. І всього 7 штук за 119 гривень, 30 на 30 розміром. Набір серветок для всіх поверхонь, жакард, мікрофібра 100%. Україна, виробник Київ, вулиця Сортувальна. В різних кольорах, ну, гарненько задумали. І тут знову свічка така, але ціни немає, гарна. 229 гривень рушник великодній вже з іншим малюночком. 80 на 31, 229 гривень. Багато малюнків, дивіться, різних. Можна обрати на ваш смак. Ні, не багато. Ну як, вони якось там всередині ось так. Я ж бачу, що ой, різні кольори. Ось так, там є червоний вишитий. Ну, трішки відрізняються. Пару кольорів, я так розумію, є. Так, 229 гривень. Тут декоративна LED-підставка гілка 194 гривні. Ось вона такого розміру, як гілка десь із 5-6 гілок. Є підсвітка в такому жовтому, є в блакитному. Це цікава позиція, ніде такого я не бачила, до речі. 194 ця гілка коштує, декоративна підставка. Дивіться, а коштувала вона 397, на неї аж 51% знижки. Мені подобається. Ось є вмикач поруч. Видно, як вона працює. Можна брати з такою знижкою. Далі кошик 570 гривень. Ой, і така композиція квіти, як бузок. Ні, це не бузок, да, щось інше. Скільки ж коштує? Не видно, скільки коштує квіти. Тут є ландиші різні. Так, я забула, запам'ятувала, як називаються, ага, ландиші українською мовою. Далі кролик такий. Ні, це підставка для квітів 748. І ось оцей кролик 20% знижки. Ой, який приємний. 639 гривень замість 799 гривень. На нього 20% знижка. Так, відійду, також вам покажу. Далі тут лежать такі свічки. Звичайні свічки, вироблені в Україні. Свічка ароматична, монастирська, 7 по 210 сантиметрів, міліметрів, точніше, виробник, постачальник «Зірка», Київ, склад парафін, ароматизатор. О, парафін, ароматизатор 39 гривень, свічка так, як треба.
Угу. Далі ще підставочку під яйця я не показала. Вона коштує 149 гривень. Є в рожевому кольорі, є в зеленому кольорі. Поставили вони це яйце, щоб було видно, як цей свічник з цим яйцем. Підставка для яйця. Все-таки це для яйця, ну, можна і як свічник використовувати, як бачите. А можна як яйце сюди ставити на ваш вибір. Іде вона в такій коробочці. Підставка під яйце 7 см. Є в двох кольорах. Також ось така підставка під яйце. Гарно, що вони поставили цю свічку і видно, як воно буде виглядати. Але ну, це для звичайного яйця. Підставка під яйце, не написано, що це свічник, можна використовувати просто так. 149 гривень ось такий, також в зеленому скляний. І далі ось така ще є курочка. Це під, я думаю, що це маслянка, скоріш за все. Зараз глянемо. Так, це у нас ємність для зберігання. Просто ємність для зберігання курочка. Ось така ємність для зберігання. Є в двох кольорах. Зараз гляну, скільки коштує. А ємність для зберігання внизу написана ціна. Так, ось оця, я так думаю, коштує 304 гривні. А ось така більшого розміру, як яйце, 379 гривень. В декількох кольорах іде. Також от класна, вона така скляна, так вона гарно все виглядає дуже. Ну і ціна така. І 149 ще є курочки, підставки під яйце. Там були кролики, тут курочка, чікен 149 гривень. Ну і з яйцем воно так виглядає. І сюди поставили баранчика за 428 гривень. Якось він, мабуть, ой, весняний, боже, яка краса, слухайте. <laughs> Я прям в захваті. Оцей баранчик, ну ціна, ну він дуже гарний, дуже гарний. 428 гривень. Ну це як прикраса, як декор, це не гратися. Декоративна пасхальна, да, декоративна пасхальна, декорація пасхальна. Ось так от. Декорація пасхальна це називається. Ну, це просто чудо, яка вона гарна. І ще я там подивилася, що з тієї сторони я не все показала. Швиденько зараз обійду. Ось такий кошик 230 гривень. Так, корзина плетена 230 гривень з собою брати в церкву. І тут іще ось такі прикраси я не показала. Багато їх різних. Оцих прикрас, тільки я не бачу ціну ніде. Є навіть от Христос Воскрес, ось цю корзину пасхальну їх можна брати.
Топер з фетру. Чому немає ціни? Ось на оце є ціна. Тут у нас ось такі три курочки. Коштують 151 гривню. Вироби, прикраси до свят. Щось такі є. Ага, ці 115 коштують. Ну ладно, ну не бачу, немає. Ага, ось що такі по 97. Тут їх аж 6 штук. Дивіться, як вони так переливаються. Так, тут у нас ось такі ще є. 54 гривні. Прикрашати щось. І ось таке одне яйце 11,55. Тут їх всього два залишилось, таких зеленому переливаються кольорі. Мені здається, що цього кролика ще не показала. Великоднього. Глянь, так він прикрашений також дуже гарно. Цей великодній кролик коштує 680 гривень. Так, на цьому я свій огляд великоднього товару, товару до Великдня буду закінчувати. Ось такий 99, не пам'ятаю, вам сказала чи ні. Мені сподобався товар в Епіцентрі на Великдень. Ну, відрізняється і від Сінсей, і від Вайкікі, якось по-своєму. Багато так всього зібрано, цікаво. Ну, не на все цінники тут були. Бачите, яйця оці, не сказала ціну вам. О, 98 гривень для прикраси різні. Ось вони різні, як прикрашені. Ну і коли їх багато, то дуже гарно виглядає, хочу вам сказати. Як завжди, адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!